Вечеріло. В хатинці зайців всі готувалися спать. Мама зайчиха вкривала синочка тепленькою ковдрою. Тато заєць тихенько читав йому казочку. Але зайченятко зовсім не хотіло спати. Воно задумало прикинуться, що спить, а коли мама з татом заснуть, тихенько вислизнуть з хатки і побігти мандрувати по нічному лісі. Мама з татом не дозволяли гуляти, коли стемніє, а й зайченяті так хотілось побачити, що коїться в лісі вночі. М-м. Як задумало, так і зробило. Тільки дорослі зайці заснули, зайченя тихенько відкрило двері, вискочило і побігло якнайдалі від своєї хатинки. Коли воно зупинилося, щоб перепочити і роздивитися навкруги, то аж зойкнуло від страху та несподіванки. В лісі було дуже темно і моторошно. Зайчатко дуже злякалося, бо ліс шумів, шелестів, вітер гайдав гілки, і вони дуже страшно скрипіли. Десь недалеко закричала сова, і в кущах щось поповзло. Ой-ой-ой-ой-ой. Зайченя дуже захотіло додому, до лагідних батьків і теплої кроватки, до затишної оселі. Воно почало оглядатись навкруги, але в лісі так темно, що стежинку до хатки зовсім не видно. Зайченя тихенько заплакало. Раптом воно помітило маленьку зірочку, яка повільно спускалась до нього зверху. «Ти хто?» – тихенько спитав зляканий зайчик. «Я світлячок», – відповіла зіронька. «А що ти робиш в лісі один, без дорослих?» «Я дуже хотів побачити, що коїться в лісі вночі, і без дозволу збіг з дому. Мама з татом не знають, де я і що зі мною коїться, а я загубився і не можу повернутись назад». Світлячок промовив: «Я не допомагаю неслухняним діткам, але мені дуже шкода твоїх батьків, тому я відведу тебе додому. Зараз я полечу і подивлюсь, де знаходиться твій дім, а ти чекай мене на цьому місці і нікуди не руш, поки я не повернусь».
Дуже скоро світлячок повернувся назад і розповів зайченяті, що він знайшов його хатку. І щоб освітити стежку до неї, він попросив своїх друзів десять світлячків допомогти зайчику. Ти вмієш рахувати? Спитав світлячок. Так, мене вчила матуся. Ось і добре. Йди і дуже уважно придивляйся і рахуй світлячків. Десятий світлячок якраз буде біля твоєї хатинки. Зайчик подякував світлячку і пішов вперед. Ось одна зірочка на кущі, ось друга на гілочці, ось третя і четверта, а на квіточці п'ята гойдається. Зайченя дуже хвилювалося, що зіб'ється з рахунку або не, не побачить світлячка зірочку. Ось шоста зірочка, а он сьома блиснула на стеблині. Восьма й дев'ята зовсім поруч були. А ось і десятий світлячок якраз на дверях, як ліхтарик світить. Зайченя тихенько відчинило двері, залізло під ковдру і полегшено зітхнуло. Воно було дуже вдячне світлячкам за поміч і пообіцяло, що більш ніколи не ослухається своїх батьків. Зайченятко не зводило очей від віконця, бо там мереготіли світлячки-помічники. І зайченя пошепки почало рахувати, скільки світлячків зірочок заглядає йому у віконце. Одна, дві, а он ще дві, дві і дві буде так, чотири. А он ще одна. Чотири і одна. Це вже м-м, п'ять. А ще дві. То вже буде п'ять і дві, то вже буде сім. І зайченя солодко заснуло. Діточки, а скажіть, будь ласка, добре вчинив зайчик, пішовши з дому в нічний ліс? Ні, не добре, тому що треба слухатись батьків і бути поруч зі своїми близькими і рідними. А хто допоміг зайчикові знайти стежинку до хатки? Так, діточки, це був світлячок. А скільки друзів світлячків він запросив на поміч?
Так, вірно, десять світлячків. А хто навчив зайчика рахувати? Вірно, діточки, це матуся. Сподіваюсь, вам сподобалась казочка. До побачення, мої любі! До нових зустрічей!